Доброго дня. Оце купив сьогодні такі стамески, набор стамесок. Я думав, що оці ковпачки, щоб не прорізало там случайно. Ні, ну не тут то було. Такі стамесочки прийшли, що взагалі капець просто. Як нею хто собирався щось робити, непонятно. Метал хороший, одну вже загострив. Метал хороший, темні іскри. Але ну ё-моё, ну блін, ну як отак? Прийшла людина там, допустим, не витягує його, нічого. Все треба зараз дивитися, все, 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 кожну мелочь. Стоять, я б не сказав, що дорого і не дешево. Ну ось, пожалуйста, крива. Ця рівна. Ну тупі такі всі, всі однаково заточені. Як-небудь і тупі такі, що капець просто. Це вместо отвертки, то може піде, ну не вместо стамески. Всі чотири і всі однаково точені. Це вже почав точити, але ще трошки не доточив, вирішив відео зняти. Передивляйтеся, люди, все на світі, що купляєте. Дякую за увагу, до побачення.